Доброго дня, мене звати Микола, менеджер групи компанії Техноторг. Сьогодні 23 липня. Ми знаходимося в Криворізькому районі біля самого міста Кривий Ріг. На полі, де ми проводили демопосів соняшника сівалкою Claydon Hybrid T6. З представником з Анатолієм ми заїжджали тільки що на поля, де була класична технологія, посів на 70. Ну, різниця нас вражає. На сьогоднішній день ми бачимо ярко виражені сформовані кошики. Соняшник стоїть зелений. Нагадаю, що опадів в нашій зоні майже не було. Може, якісь там 7-8 мм, і то дуже рідко. Опади нас в цьому році не балують. На сьогоднішній день на полі ми бачимо, що земля у нас не така потріскана, як на тих полях, де ми були. Тріщин майже немає. Земля суха. А от ось під самою рослиною, я думаю, що видно, у нас йде волога. Ось якраз проходить у нас дренажний канал. І під самою рослиною ось ярко, ярко і чітко видно, у нас ось є волога. Соняшник гарно розвивається, є ярко виражені кошики, соняшник, нижні листки ще живі. Тому ми розраховуємо на гарний результат і на гарний урожай. Директор господарства сказав, що на сьогоднішній день два поля, які ми засіяли, стоять живі в порівнянні з класичною технологією. Я думаю, що ми отримаємо тут гарний результат, гарний урожай. Тому Техноторг і Claydon – це любов.